Сьогодні я вас запрошую ще до одного творчого села Косів. Це невеличке місто у Карпатах Івано-Франківської області. Тут живуть майстри-гончарі, які роблять багато різного керамічного посуду та іграшок. На минулому занятті ми з вами знайомилися з майстрами-гончарями з Опішні та вже знаємо, що гончарі – це люди, які з глини та води за допомогою своїх умілих рук створюють дива. Подивіться, які різноманітні речі вони роблять. Це різноманітний посуд – глечики, горщики, миски, горнятка. Їх виготовили і розписали косівські майстри-гончарі. Їх називають декоративними, бо прикрашені гарними візерунками. Використовують їх для прикрашання приміщення. Які гарні листочки, квіти, лінії, крапки – це елементи візерунку. Щоб візерунок був гарним, елементи повинні бути різними. Ось вони, їх дуже багато, вони різноманітні. Давайте назвемо деякі з них. Це різноманітні листочки, цяточки, різноманітні квіти, ще хвилясті лінії. Характерними ознаками косівського розпису є рослинно-геометричний візерунок на світло-жовтому, лимонному, світло-зеленому, кремовому тлі. Елементами цього розпису є чарівні, незвичайні форми квітів. Зверніть увагу на кольори, які використовують косівські майстри. Вони використовують обмежену кількість кольорів. Це білий, зелений і різні відтінки охри від світло-жовтого до коричневого. Рідше зустрічаються вкраплення синього кольору. Особливе місце приділяється скульптурі для дітей. Найчастіше зустрічаються свищики, пташки та різні тварини.
Кожна іграшка має значення. Свиня – заступниця дитини, образ достатку та безпечності, а корова дбає про дітей-сиріт, бик – заступник двору і поля, а олень – посередник між небесними та земними світами. Сьогодні ми з вами розмалюємо коника за мотивами косівського декоративного розпису. Ось він, коник, косівська іграшка-забавка. Давайте уважно його розглянемо. Зверніть увагу, що тло нашого коника світло-зеленого кольору, тому що це характерна ознака косівських народних майстрів. А зараз давайте уважно назвемо елементи, з якими прикрашений наш коник. Разом їх назвемо. Це мазки, квіточка, потім крапочки і лінії. Зверніть увагу, що мазками прикрашена грива коника та його хвостик, а квіточка розташована по центру тулуба коника. Квіточка різнокольорова, пелюстки жовтого та зеленого кольору. А ще квіточка прикрашена крапочками, які розташовані навколо нашої квіточки. І крапочками прикрашені груди нашого коника. А тепер будьте уважні. Копиця та обличчя прикрашені лініями. Лінії коротенькі, тоненькі, рівні, а ще лінії схожі на хрестик. Зверніть увагу, вони зустрілись і розійшлись, зустрілись і розійшлись. Це, діти, новий елемент, який ми сьогодні з вами будемо вчитися малювати. І малювати ми їх будемо кінцем ворса пензлика. Тож, давайте почнемо працювати. Для роботи нам потрібна площинна форма коника, такий шаблон, як завжди, додається до нашого заняття. Стаканчик з водою, пензлик, вушна паличка, серветка та фарби. Тож, починаємо ми прикрашати нашого коника. Спочатку ми його прикрасимо мазками. Мазки у нас розташовані по гриві і хвостику нашого коника. Так, я набираю Коричневу фарбу. І щоб мені зручніше було, повертаю коника ось таким чином до себе. Починаю йому малювати хвостик. Ми це вже вміємо робити. Притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо на однаковій відстані. Ставимо мазки, притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо. Ось наш хвостик. Тепер ми прикрашаємо гриву. Притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо. І так усю гриву. Ось таким чином. Прикрасили гриву конику. І щоб зручно мені було далі працювати, я його знов поверну до себе. Так, тепер ми намалюємо конику квіточку. Пам'ятаєте, ми таку квіточку малювали на минулому занятті, так? Тож згадуємо, що ми починаємо малювати квіточку з серединки. Занурюю фарбу, вушну паличку і ставлю відбиток на окомір по центру тулуба крапочку. Ось вона. Все. Тепер починаємо малювати пелюстки. Спочатку я малюю пелюсточки жовтого кольору. Згадуємо, як ми їх малюємо. Ставимо відбитки трошки вище. Ставимо пензлика над нашою крапочкою зверху, притискаємо, прибираємо, повертаємо пензлика знизу, притискаємо, прибираємо. Таким же чином справа притискаємо, прибираємо. І зліва наш пензлик, мов танцює, так? Ось яка в нас гарна квіточка вийшла. А тепер, погляньте, між ними я добавлю пелюсточки зеленого кольору. Таким же чином буду малювати. Так, якщо багато фарби, зайву можна зняти. Між жовтими пелюсточками притискаємо пензлика, прибираємо, повертаємо пензлика знизу, притискаємо, прибираємо і таким же чином малюємо з правої сторони. Притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо. Ось, погляньте, яка гарна у нас квіточка вийшла, різнокольорова. І залишилось нам її прикрасити чим? Так, крапочками. Так, зараз вимиємо пензлика. Так.
І прикрашаємо нашу квіточку крапочками. Ставимо крапочки навколо наших пелюсточок. Притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо, притискаємо, прибираємо. І так по колу нашої квіточки. А ще, ви ж пам'ятаєте, ми крапочками повинні прикрасити груди нашому коника. Малюємо їм півколо. Ось таким чином. О! Прикрасили. Бачите, яка у нас краса. Тепер поставимо крапочки на обличчі конику. Вони в нас будуть коричневого кольору. Так, одна крапочка і друга. Так, все. І залишилось нам прикрасити коника лініями. Лінії ми будемо малювати кінцем ворса пензлика. Спочатку ми прикрасимо копиця коричневою лінією, тому що вони <clears throat> у нас прямі і рівні. Малюємо лінію зліва направо, пензлика тримаємо рівно і малюємо кінцем ворса пензлика. Ось таку лінію. Зліва направо на одному копитці і на іншому копитці. Ось вони лінії. Намалювали. А тепер ми намалюємо інші тоненькі лінії, мов хрестики вони. Пам'ятаєте, я вам показувала? Вони зустрілись і знову розійшлись. І ці лінії у нас будуть зеленого кольору. Так, тримаємо пензлика рівно і ведемо лінію зліва направо. Ось таким чином. Зліва ведемо лінію направо. Ось вона. Тоненька, гарна лінія, да? І з іншої сторони, зліва, справа наліво. Вони зустрілись і знову розійшлись. Ось які лінії, мов хрестик. І з іншої сторони так малюємо. Так, з однієї сторони ведемо тоненьку лінію, мов ниточка. І тепер з іншої сторони пензлика тримаємо рівно і малюємо. Вона пішла в іншу сторону. Ось вона. Так, копитця ми прикрасили і залишилося намалювати нам лінії на обличчі. Таким же чином від нашої крапочки ведемо одну лінію в ліву сторону, а тепер зліва ведемо її направо. Ось так.
Ой, подивіться, який гарний коник у нас вийшов, так? Діти, подивіться, які кольори я використовувала? Коричневий, да? Жовтий та зелений, тому що це головні кольори косівських народних майстрів. Ось яка в нас вийшла краса. Подивіться, які гарні, чудові іграшки-забавки. Мов ми сьогодні з вами були справжніми косівськими майстрами. Давайте ще раз разом скажемо, як же називається розпис, який ми сьогодні з вами вчили. Косівський декоративний розпис. Ну що, малята, я вважаю, що у вас будуть теж такі чудові коники, яких я буду дуже-дуже чекати. То я чекаю на ваші роботи і до нових зустрічей!